Урок колористика. В ньому ви дізнаєтеся про те, які є параметри кольору та зовнішності, як визначати палітру для клієнта та базові, основні і акцентні кольори, які вони. Поїхали! Клієнт дуже важливо, щоб він був в своїх кольорах, які для нього гармонійні. Чому? Тому що коли гармонія, то це магічно притягує. Це психофізичне сприйняття людини, це емоція. Пам'ятаєте, ми говорили, що колір – це емоція, викликається емоція, привабливий, непривабливий. Це саме на це впливає колір. А також людина світиться, вона виглядає свіжіша, молодша, коли саме в своїй палітрі кольорів одягнена. І дуже важливо тут не переборщити, і в першу чергу, щоб ми бачили людину, а потім одяг. А в ідеалі, щоб це було все гармонійно, як одна картина. Так як в природі. Ми в природі не бачимо, там, наприклад, окремо кущ і окремо трава. А воно гармонійно. Кущ, трава, <laughs> відтінки. Природа гармонійна і ми гармонійні. Далі, щодо параметрів кольору, то є основні такі параметри. Це температура. Колір може бути як плюс, так і мінус. Ось тут у нас на зображенні це мінус, холодний колір, це голубий. Темно-синій, також холодний колір, мінус. Теплий колір плюс це, наприклад, оранжевий, це жовтий. І кожен колір він може мати свій як плюс температуру, так і мінус. Далі, другий параметр, по якому визначаються кольори, це відтінок. Відтінок може бути середній, може бути світлий, може бути темний. В кожному кольорі є ці відтінки, а також резонанс кольору. Що це таке? Дуже часто от приходять мужчини, в яких є трішки сідіна. І це підтон, цей підтон сірий, я його зразу ж беру собі на замітку і використовую в формуванні палітри. А це означає, що сірі кольори в домішку з його основними кольорами, це буде його основна палітра. Тобто резонанс, він відповідає на от такі підтона, які є в людини. І ми зараз на прикладах з вами розглянемо, що ж таке базові кольори, що таке основні кольори і як по цій палітрі далі формується гардероб і що відбувається. І так, дивіться, ось я сформувала базові кольори для Нугзара. За основу я взяла його дані. Дані – це шкіра, волосся, радужка та білок. Плюс обов'язково додаються базові кольори в чоловічому гардеробі – це сірий, коричневий, синій, білий, чорний та беж. Шкіра, як ви бачите, відповідного тону, волосся, радужка і все це, получається, пішло в дані. Далі наступним кроком ми сформували я сформувала основні кольори, в яких врахувала температуру, відтінок та його індивідуальний резонанс. А базові кольори – це первичні кольори, які є в вашій зовнішності, в зовнішності клієнта, плюс ті базові, про які говорила попередньо. А основні кольори – це вся палітра кольорів, але певної температури, певного відтінка, певного резонансу, відповідно до клієнта. І я ось ці палітри робила вручну. Декілька років назад я просто заморочилася і взяла курс і от вивчала колористику по таким манюсіньким-манюсіньким дрібничкам. І от оці стовпці з відтінками я формувала самостійно, вибираючи під клієнта. І це був просто ад, можна сказати. Ось, але я для вас запропоную альтернативне рішення, легке, зараз я про нього вже скоро розповім. І ось, дивіться, що у нас вийшло в результаті. В результаті на шопінгу для Нугзара сформувала такі образи в його базових відтінках. Дивіться, коричневих, додала білий. Тут у нас такі імбирні, додала голубий, білий, коричневі. Ось, бачите, як чудово виходить. Якщо у мужчини гардероб з нуля, то навіть використання базових кольорів, воно вже дає круті результати. Добавивши акценти, зараз ми подивимося, як ми в образ, які були образи, коли додавали акценти. Дивіться, тут ми додали принт полоску, такий трикотажна сорочка, дуже чудово пасує Нугзару. Тут ми додали його такий червоно-кораловий колір, як акцент. Також дуже стильно і йому дуже-дуже подобалось. І зараз розповім про акцентні кольори. Дивіться, акцентні в основному ми використовуємо один акцент в образі, як тут у вас і показано. І додаємо до цього акцентного там 2, 3, ну, в основному це плюс 2, 3 базових кольори, щоб не було каші. Чоловіки, я вам скажу, досить консервативні, і вони Не люблять такого, як люблять жінки, багато всього, прям все таке яскраве fashion. Тут консерватизм, простота, функціональність, практичність. І щоб воно було приємно оку. Лаконічність, така, мінімалізм, такі навіть total look в певному монохромі дуже заходять, дуже подобаються чоловікам. Ну, все це обговорюється, про все це потрібно говорити на консультації. І щоб не робити все це вручну, знайшла такий додаток прекрасний, як Dressika. Я його скачала в App Store, не знаю, чи є він на Android, для iOS версії. Він дуже легкий, ви туди просто завантажите дані і отримуєте готову палітру. Не треба вручну нічого ось так компонувати, формувати, як це я вам показувала в попередніх форматах, але я вам показувала, щоб ви розуміли. І дивіться, давайте подивимося, що виходить в результаті. Ось клієнт, завантажила його дані, отримала ваш унікальний колірний код. Тут іде зразу відтінок, вірніше температура, ви бачите позначку холодний, теплий, наскільки в нього холодний, наскільки теплий. Далі відтінок, світлий чи середній, чи темний. Ті параметри, про які я вам говорила вручну як налаштування, вони тут йдуть автоматичні. Бачите? І третій параметр контрастність. Контрастність тут м'який контраст або більш контрастний контраст йде. Ось, і також враховуються ті природні характеристики, про які я вам говорила. Це шкіра, колір очей, колір волосся. Так, і дивіться, сформувалося ось тут сформовані базові кольори, базові основні кольори, які йдуть від природи, природні. А тут іде основна палітра. І тут також ще йдуть рекомендації, які найкращі кольори. В основному на нерекомендовані я не дивлюся, дивлюсь на найкращі і галочками помічаю відтінки, з якими ми будемо працювати. Також такий секретик вам відкрию. Тут є класна палітра, вона для жінок більше йде з приводу макіяжу. Але я вам скажу, я її також використовую в роботі з клієнтом і показую, так, щось в мене трішки тут збилося, і показую на ній відтінки. Ось, зараз покажу.
Вона чудово показує такі більш приглушені відтінки, і це дуже класно працює в роботі. Так, у мене все <laughs> висить. І дивіться, хотіла вам далі показати приклади. Це для цього ж клієнта, якого ви щойно бачили в прикладі. Ми для нього така послуга, як індивідуальний пошив, індивідуальний дизайн для індивідуального пошиву. Підбирала колір тканини, костюма та сорочки, галстуки, весь набір. І саме завдяки палітрі, ось підібрані з такого формату, такого кольору костюми, сорочки. Як ви бачите, дуже зручно, дуже просто і просто незамінний інструмент в роботі клієнта. На цьому урок по кольору закінчено. Побачимося в наступному уроці. Па-па!